Володимир Несененко з міста Біла Церква, що на Київщині, один з тих, хто самовільно залишив військову частину та добровільно вирішив повернутися до лав ЗСУ. Усе через те, що хоче служити у Нацгвардії, а не там, куди направили з ТЦК.
В Ужгород я потрапив, щоб знайти свого товариша, з яким ми навчалися, а товариш сам з Мукачева. Ну, до Мукачева я не дістався в зв'язку з тим, що мені вручили повістку, попав на службу в Державну спеціальну службу транспорту. Тут у вас по місцю, яка базується в Чопі, але службу несли в селище Скотарське Воловецького району.
48-річний чоловік, колишній правоохоронець, звільнений за станом здоров'я, після ДТП мав серйозну травму хребта. Проте від свого військового обов'язка, каже, не відмовляється. Крім того, має профільну освіту, що стане в нагоді на службі.
Служити я хотів і хочу, але в тому підрозділі, в якому бажаю я. А це підрозділ, любий підрозділ, але це має бути Національна гвардія України, з якою я готов підписати контракт. Проблема, що попав я в ДССТ. І будучи в ДССТ, я писав рапорт, що я бажаю на контрактній основі проходити службу в НГУ. Но ні ответа, ні привета. Згідно законодавства, медкомісію я маю проходити по місцю проживання. Місце проживання – Біла Церква. І я поїхав її проходити і назад в частину вже не повернувся.
За півтора року домівку Володимира Несененка постукали, поліцейські розшукали і запропонували компромісний варіант – як уникнути покарання за самовільне залишення частини та боронити батьківщину у бажаному підрозділі.
Ніде ні від кого не переховувався. Я знав, що прийде час <laughs> і мене знайдуть. Ну і до мене прийшов дільничий, розказав про даний закон, що є можливість. Коштів у мене на пересування нема. Ну, каже, тоді тобі в цьому питанні допоможе ВСП, Військова служба правопорядку. Поїхали туди, зараз я по місцю реєстрації частини. З ВСП приїхали в ДБР. В ДБР слідчий мені об'яснив всі процесуальні моменти. Плюс до того об'яснив, що раз ви не бажали проходити службу там, зараз є можливість пройти її там, де ви хочете. І мені пішли на зустріч. Я буду заключати контракт з Національною гвардією України. І з задоволенням візьму на себе цю відповідальність.
Це Стало можливим завдяки змінам у законодавстві. Військовослужбовці, які самовільно залишили місце служби чи вчинили дезертирство до 29 листопада 2024 року, але потім добровільно повернулися до 1 січня 2025 року і виявили бажання боронити батьківщину, будуть поновлені з усіма соціальними гарантіями.
Змогли зробити це без наслідків завдяки дії нового закону, який набрав чинності наприкінці листопада. Він передбачає, що ті військовослужбовці, які вперше самовільно залишили частину чи вчинили дезертирство, мають змогу до 1 січня 2025 року повернутися і уникнути кримінальної відповідальності, а також бути поновленими з усіма соціальними гарантіями. Впродовж 72 годин з часу повернення до місця служби командир військової частини має ухвалити рішення про повернення цього солдата на службу.
Понад 8 десятків закарпатців вдалося повернути до військових частин лише за 3 тижні від набуття чинності закону завдяки ДБР. Варто нагадати, самовільне залишення військової частини в умовах дії воєнного стану передбачає до 10 років позбавлення волі. Тож ті, хто вперше опинився в такій ситуації, можуть уникнути кримінальної відповідальності та повернутися у стрій, якщо повернуться до 1 січня 2025 року.